Економити на опаленні. Мешканцям будинку на проспекті Шевченка вдалося вдвічі зменшити суми у платіжках завдяки термомодернізації будівлі. Цьому будинку два десятки років. За проєктом дахова котельня забезпечує не лише опалення, а й централізоване гаряче водопостачання всього будинку. З теперішньою вартістю енергоносіїв виходить недешево. Кубометр гарячої води близько трьохсот гривень. На загальних зборах мешканці вирішили звернутися до фонду енергоефективності.
Коли ми почали збирати папери для виконання цього проєкту, це зайняло десь два місяці. Загальні збори, збор документації, різні аудити.
Фахівці порадили замінити п'ятнадцять котлів на десять більш сучасних. Підрядники впоралися за три місяці. Вартість проєкту майже три мільйони гривень. Втім, з цієї суми за місяць фонд повернув О С Б Б мільйон сімсот тисяч. Це гроші за рахунок коштів держбюджету, фінансової підтримки Є С та уряду Німеччини. Для мешканців головний результат – зменшення вартості гарячої води на третину, а опалення – на п'ятдесят відсотків.
Ефективно. Я можу зрівнювати, порівнювати з оплатою другого дому, і в нас набагато менше ми платимо після цього.
Зекономили не лише на енергоефективному обладнанні, а й на скороченні ставок чотирьох чергових у котельні, адже тепер керування процесом відбувається через додаток у мобільному телефоні.
Гаряче постачання, от зараз п'ятдесят п'ять градусів, верхня і нижня зона, я можу чи додати, чи десь опустити.
Надійне функціонування котельної залежить від електрики, тому під час блекаутів доводиться вмикати генератор. Отже, наразі О С Б Б розглядає участь у програмі встановлення сонячної станції, тобто сонячних панелей, гібридного інвертора та акумулятора. Мешканці до ідеї поки що ставляться скептично.
Сонячні панелі встановити на такий дах невеликий, а квартир багато. Тому наскільки це ефективно, я не знаю. Якщо хтось собі може встановити, це добре, а на весь будинок це малоефективно.
У фонді запевняють, роботу ліфтів сонячна станція не забезпечить, а от на все інше вистачить. Ціна питання – мільйон чотириста тисяч гривень. З урахуванням компенсації від фонду на стоквартирний будинок приблизно чотири тисячі з квартири.
Ми даємо компенсацію до одного мільйона гривень, і на цьому будинку от, системи на тридцять кіловат буде достатньо, щоб забезпечити живлення всіх насосів, електроніки навіть в зимовий період, і плюс давати освітлення в місцях загального користування.
Якщо грошей на проєкт зібрати не вдасться, кілька вітчизняних банків надають енергетичні кредити під сім відсотків річних. На Одещині термомодернізацію за допомогою фонду наразі проводять тридцять чотири будинки. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.